Любі друзі, сьогодні хочу відзвітувати вам по наших баклажанах. Баклажани гібрид Фабіна. Насіння ми сіяли в кінці лютого, зійшла розсада швидко, за шість, сім, вісім днів. чотирнадцятого липня ми вже їли перші плоди. Виробник насіння Франція, виробник, вірніше, гібриду Франція. Фабіна – ранньостиглий гібрид баклажана. Рослина відкритого типу. Досягає висоти сорок п'ять шістдесят сантиметрів, навіть вище, я так думаю. Декотрі екземпляри явно вищі. На рослині формується по шість-вісім плодів одночасно. Подивіться, от зараз ми бачимо чотири плоди, тому що два нижніх я вже зірвала. І отак всі вони формують таку кількість плодів. Дуже мене це влаштовує. Дуже гарного такого фіолетового кольору, насиченого, шкірочка тоненька, довжина самого плоду двадцять-двадцять три сантиметра, діаметр, ну, десь п'ять-шість, не менше, не менше. Дуже гарний, стійкий, призначений для закритого ґрунту, для відкритого ґрунту, висока урожайність. І я можу вам його радити. Мені не стидно буде вам його рекомендувати. Навіть розкажу ще одне. Ми з вами посіяли п'ятнадцять насінин, зійшло чотирнадцять е, насінин. Е, потім одна рослина була з'їдена личинкою хруща, а ще три рослини були під'їдені личинкою хруща. Зараз ми до них підійдемо, я вам розкажу про них. Оці три екземпляра, цей, цей і сусідній, були під'їдені хрущем. Я їх виймала з землі, витрушувала коріння, прибирала ті личинки, знову садила в землю. Вони дуже відставали. Я з них не зібрала ще ні одного плоду. Але дивіться, яке відновлення! Вони відновлюються, вони починають плодоносити, але затримуються в розвитку. Нічого страшного. Тобто дуже гарний гібрид Фабіна. Дуже вам всім його рекомендую. Будьте здорові, високих урожаїв. Дякую за увагу.